Погнали, перше відео. От, виповнилося мені 18 років, прийшла повестка. Я ту повестку прийняв, підписав, прийшов на воєнкомат, пройшов медогляд, все нормально. Тут Пасха мала бути, бля. От мене хотів воєнком відправити в чорний тиждень перед Пасхою в армію. Я його просив, будь ласка, переведіть мене в світлий тиждень, а я хочу зробити проводи і піти в армію як нормальний пацан, розумієте? Дуже хотів проводи і піти по-нормальному. Ні, він це опер і все. Ні, ти тепер йдеш, ти тепер йдеш і конець. Ну добре, думаю, бля. Приходжу я, коротше, цей Воловець, нас там священник посвятив, поблагословив, сіли ми в буса і на Ужгород. В Ужгороді так само пройшов медогляд, нас було 8 чоловік. Вроді всі пацани мали йти. Всі мали піти, но тут, коротше, я пройшов медогляд, заходжу в останній кабінет, свою ту сумочку, блядь, помню, як тепер, на. І сидить полковник, стіл великий, і такий каже мені: ідеш в армію? Я такий думаю, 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 проводів не було. Кажу, ні. А він на мене каже, ти якого хуя ти сюди прийшов? І все, і тишина, він там щось пише. Я просто встав, взяв ту сумочку, вийшов в коридор, а він закричав воєнкома, типа, все, Гаврика, сюди, бля. Закликали воєнкома, коротше, дав йому там пиздулей, звісно. І потім їхати з Ужгорода додому. От я не мав грошей з собою, ну мав там якісь гривні, не хотів, бля, їх так просто профукати. І <laughs> цей воєнком мені каже, блядь, ну я тебе відправлю, я тебе відправлю, в Десну тебе відправлю. Думаю, та що там такого, в Десну чи не в Десну, я собі зроблю проводи і нормально туюх. Мені, кажу, пофіг, куди ви мене відправите. Кажу, тепер в Сибір не відправляють, Совєтський Союз, це, слава Богу, розпав. Так що так, і він був сердитий, звісно. І так я прийшов до мій. Ну, а далі буде по схемі, що було далі. Ну і що, і потім, як другий раз мені прийшла повістка, це вже була осінь, і я через літо якраз пішов перший раз на заробітки. Заробив якісь гроші, думаю, блін, та яка армія може бути, блядь. Прийшов я на воєнкомат так само, тут мене воєнком туди-сюди, ти би йшов в армію, не йшов. Я вже почав носом крутити. І знаєте, тоді вже такий час був, ти хочеш йти в армію, тобі треба. От треба тобі заплатити. Реально. Не хочеш йти, теж мусиш заплатити. Ну, воєнком сказав так, завів мене в одну кімнату, каже, бачиш вікно? Бачу, кажу. Завів у друге, бачиш вікно? Бачу. Я каже, хочу, щоб тут було таке, як там. Хтось намікнув мені прямо на то, аби я вікно на воєнкоматі поміняв, і все.
Потім я такий приходжу додому, то всьо розказав батькам дома, ні, така ситуація. Коротше, рішив я не йти і поняв, што то всьо херня, блядь. Хочеш йти, треба платити, не хочеш йти, не треба платити. Подзвонив я друзям, і ми пішли в нас у селі на пиво. От тепер розкажу за мусорів і ТЦКшників підарів. От з тих воєнкомів, што були колись, тепер ТЦКшники. І бивші менти так само. Дивіться, прийшли ми вечором, бля, в нас є село, бля, уявіть собі. 100 хат, капець велике село в Закарпатті. 100 хат, кожен кожного знає, блядь, розумієте? І прийшли ми до дяді Васі на пиво, хай прощеним буде вже. Но. Сидимо, п'ємо пиво. І тут вечором десь біля 10-ї години, блядь, якийсь незнакомий пацанчик заходить, блядь, в цей магазин та й каже дяді Васі, што йому треба водку купити, вино, сигарети. Коротше, він то всьо бере. Дядя Вася, конечно, не продавав водку та й сигарети в магазині, а мав то в хаті, ну, розумієте, ліцензію невигодно платити просто, ту невигодно платити, бо в тебе там оборота нема, 100 хат. Што він заробить? Ніфіга. Ну, десь там заробив чоловік на якусь буханку хліба, це його, розумієте? Він платив за пиво ліцензію, платив за продукти, то всьо було в магазині, розумієте? Ось, і це хуйло мале, коротше, купило, і ззаді нього, блядь, зайшли менти, блядь, мусора, блядь, їбані нахуй. І так, і так, блядь, ми з поліції, блядь, ваші документи, што ви продаєте, блядь, так дальше, неповнолітнім. Опачка. Тут ми ще сидимо, типа, документи, блядь, што ви тут? А нам вже так 18-19 років, блядь, був там один пацан 17 років, блядь. Але і так нічого не пив. До нього доїбались, блядь. І хочете, я ваші, блядь, прізвища розпизджу тоже, блядь? Хто то був, блядь? Мені всьо равно, нахуй. Брат, брат, не сват, шовгор, не шовгор, блядь. <laughs> Так што так, от. Але, блядь, коротше, вони хотіли діда на бабки розвести, розумієте? Киданути, блядь, як ся каже. От, блядь, а взяли з собою підставного хуйлика, котрий мав условноє, блядь. І з тим вони прийшли. І дивіться, блядь, але вони не знали, што, блядь, в діда зять, то є, блядь, в Мукачеві прокурор або помічник прокурора. Коротше, при владі. Дідо, блядь, один дзвоночок, передав трубку і што? І ті підари, блядь, йшли обосрані долі цілим селом, блядь. Ніхуя їм не треба було. Розумієте? А так само менти хотіли кришувати, блядь, займатися хуйньою всякою в Україні, блядь, то давно. Бо, розумієте, людина має от стільки влади, і вона хоче, блядь, чим далі, тим більше, розумієте? Чим більше бабок. Вони взятки всі брали, блядь. Мені взагалі був начальник уголовного розыска в Воловцьові, блядь, написав на листок, блядь, 200, нахуй. Я йому 200 гривень витяг, а він, блядь, ти што, йобнутий, баксів, нахуй. Та я дверима в'їбав, блядь. Чи знаєте, ож Хто має бабки, не воює, розумієте, не воює, їм та війна похуй. Воюють прості Іван, Василь із села, котрі, блядь, косили, робили всю жизнь, а менти воювати не підуть, розумієте? Ви ж, підари, блядь, давали нахуй присягу, що ви будете служити народу України, а тепер берете цей народ і пакуєте, і пакуєте так, що, блядь, не повертаються звідти. Розумієте? От зато ви От чого в Європі поліція поступає з тобою, якщо ти порушив закон, ти за це відповіш. А у нас, блядь, беруть взятки, блядь, і ще тебе хочуть здихатися, блядь. От ця вся І за кого я тепер маю йти воювати? От, наприклад, у мене мати і тато, блядь, старші вже люди, їм більше, тату більше як 60, мамі більше як 55. І що? Добре, вони вже своє життя доживуть. А я тепер маю йти і залишити свого життя, наприклад, бо ви говорите йти воювати за своїх, блядь. За кого за своїх, блядь? Я буду йти воювати за цих підарів, розумієте? Бо вони мають вдома сім'ї, вони, блядь, відмазалися від армії, блядь, оцих мажорчиків, блядь, синочки, нахуй. Хто служить, блядь? А ну, блядь, вкажіть когось, блядь, в ТСН єбаному, блядь. Хто служить? От я не культурний, я тепер виражаюся так, як я хочу. Розумієте? Я буду виражатися так, як я хочу. То, що вони підараси всі. От за кого? Я маю ті їхні сім'ї захищати. Та й пиздуй, блядь, скинь ту форму, надінь форму ЗСУ. Та піди, єблане, давай зніми відео, блядь, що ти нахуй крутий, блядь, мусор, блядь. І тепер ти в формі, блядь, і підеш на передок, блядь. Давайте нахуй, а ну покажіть пример, ідіть захищати простих людей, блядь. Івана Василя, блядь. Хоча Іван Василь себе сам захистить від вас. Ідіть жінок їхніх захищайте, родини, блядь, свої, свої захистіть ви, блядь, підари, свої захистіть ви. Від кого ви хочете чужими руками, бо у вас прості люди, а ви, блядь, присягу дали нахуй. Чи ні, блядь, чи я не правий? А от так ви хотіли кришувати, блядь, хуй великий.